Зима близько,
Winter is coming.
а смачні закуски ще не готові. За 10 хвилин ми з майстром закруток покажемо найсмачніший рецепт з кабачків. А якщо ви не полюбляєте цей овоч, після цього рецепту ви точно в нього закохаєтесь. Ми зараз знаходимося в магазині, бо потрібно придбати необхідні продукти. Тому Поліна бере візочок і ми...
Віка сказала мені говорити, що я роблю, тож я беру візочок і ми йдемо купляти.
Ти сьогодні головна.
Я кажу, моя бабуся, головне обирати молоді кабачки, тому що якщо вони будуть старі, вони потім будуть не дуже прикольні. Так, нам треба пакетик
Я беру. Ой. Один чи два? У мене є, до речі, лайфхак, як відкривати пакети, якщо так не робити. Отак от розтягуємо. Раз. Все. Лайфхак.
і ми поважаємо правила безпеки.
Так.
Як їх там?
Так, безпека, безпека.
Небезпеки.
Споживача
Так, те, що треба завжди брати рукавички.
в рукавичках.
А от тут не дуже молоді кабачки.
Оберу. Головне, що ми молоді.
Ну, як сказати. Він, бачиш, він якийсь не дуже.
Нам десь скільки кілограм потрібно?
Нам потрібен кілограм, тому що на дві порції ми робимо.
Угу.
Ну, бачите, нам не дуже повезло з тим, що, може, вони не дуже маленькі, їх доведеться більше різати. Головне, треба їх отак от не м'яти, як ото не зрозуміло що, наче ви вирішили займатися греко-римською боротьбою, а обирати просто, давай зважимо.
Давай. Ну, кілограм 300 норм. Все, пакуємо.
І, до речі, тут поруч перець чилі.
Точно, ще треба перець чилі. Є. Кріп і петрушка нам потрібно. Вони там. Ні, вони вже запаковані. Розворот-поворот.
Я ніколи не ходжу з цим візочком, я його завжди віддаю комусь.
Так, це що? Так, це... О! Все разом. Так.
Це часник у нас є.
Да, ну, кришки потрібно подивитись і все.
Давай підемо покажемо, які кришки треба.
Лавровий лист взяла? Так.
Але так.
Лист ти взяла лавровий?
Нема кришок.
Ну, може, ми картинку покажемо? Коротше, десь тут буде, може, тут, тут або тут картинка, <laughs> які мають бути кришки.
На мені.
Цей ключ спеціальний. Якщо ви вмієте ним користуватись, круто, класно. Якщо ні, є такі, які закручуються, так, кришки.
Угу.
А ми просто звичайними будемо закривати, бо ми не такі прям господині.
A few moments later.
Все йде на касу.
Але дивно, що тут нема кришок.
А, кришки!
Де Саша? A few moments later. Ми дуже уважні.
Отакі мають бути кришки. Закрутки особисто в мене асоціюються з літніми днями, коли бабуся біля плити варить варення, а я мию банки. Проте закрутки або там консервація – це не лише про бабусь. Будь-хто може приготувати найсмачнішу консервацію або навіть дати шанс неулюбленому продукту. Зі мною моя колежаночка Поліна, яка майстер закруток, консервації і котлет по-київськи, <laughs> яка сьогодні нам розкаже секретики, як приготувати кабачки.
Віка, звісно, пожартувала, назвавши мене майстром. Це був такий експеримент наспір з бабусею, але ну будемо <laughs> вважати, що майстер.
Що нам потрібно, який рецепт, які інгредієнти?
Коли ми з Вікою, як відповідальні дівчата, готувалися до цієї <laughs> зйомки, ми вирішили, що будемо робити як гостру закрутку, так і не гостру. Тому що не всі люблять гостре, тому ми на всякий смак, правильно?
Так.
А те, що нам 100% знадобиться в обидва рецепти, це кабачки, зелень, перець, гострий перець чилі.
Гострий перець.
А також, якщо ви хочете, можете у закрутку, яка буде гострою, додавати томатний сок або кетчуп. Ми цього не будемо робити, тому що ми робимо уклон саме на гостроту.
Ну що, приступаємо тоді. Що за чим потрібно робити, що мені робити, що ти робиш?
Давай почнемо з того, що ми будемо різати кабачки. Дивися, якщо у нас два різних рецепти, то щоб ми не різали це дуже довго та нудно, а ти поріжеш на один рецепт, а я на інший, тому що у нас якраз на звичайні кабачки треба колечками.
Угу.
Колечками – це правильне слово?
Кільцями. Кільця.
<laughs> Кільцями.
Добре, я буду готувати тоді на не гострий, ти на гострий.
Так, а я на гострі брусочками. Давай я заберу в тебе те, що побільше, мабуть, тому що брусочки зробити легше.
Так, добре. Забирай.
Оцей, так?
У мене спадає красота.
Реклама того, що це робить моя мама.
Добре, закатаємо рукави. А можна мені також ножика?
Я нікому не погрожую.
Так.
Віці треба нарізати десь 4-5 мм, а мені рівномірними невеличкими брусочками. Залежить від того, яку банку ви обрали. Ми з Вікою робимо на півлітрові банки, тому
В смислі літр?
ми з Вікою робимо на літрові банки, а на них треба по половині, по пів кілограми кабачків.
Так, Віка?
Ну, так.
Вік, це не 5 міліметрів.
Та в смислі? А що? Тоненькі мають бути, чи що?
Сонечко моє, воно не промаринується.
Йой. Господи. Так? Я...
Так.
Ого. Треба було... Я...
5 міліметрів у розумінні Віки.
Це як у перукарів 2 сантиметри. Поки ти дорізаєш кабачата, я підготувалася перед програмою і знайшла на найцікавіші факти про кабачок.
Бачата.
Навіть таке є, їх там ледь не 20.
Ти що, Клопотенко?
Да, вуса домалюємо, чуб. Батьківщиною кабачків є Мексика. Ти знала?
Ні.
А я знала. <laughs> А в французькій та грецькій національній кухні є страви, де готують навіть ці ось квіти від кабачків.
Оце я знала. Я дивилась серіал «Емілі в Парижі».
Це знаєш, як ото Клопотенко той же вже смажить акацію, так вже тут смажать квіти від кабачків.
Ти будеш тест робити?
Ні, я просто люблю акацію жувати. Ти не куштувала акацію з дерева? Відійди.
Я була нормальною дитиною.
Так, на що натякаєш? Так,
Я кажу прямо.
регулярне вживання кабачків в їжу уповільнює процес посивіння волосся.
Треба мому тату дати.
Так, ботаніки стверджують, що як гарбуз, так і кабачок є цими ягодами.
Цими.
Ну, ось це ось ягода. В якому місці?
Зеленим.
<laughs> Так, маски з каші кабачків освітлюють і омолоджують шкіру, і живлять.
Куди мені її вже освітлювати?
Отак от на очі.
Це патчі по-деревенськи.
І як ти казала, що перед тим, як вибирати кабачків, що вони чим молодші, тим смачніші. Так.
Я розумна людина. Давай складемо кабачки в одну тарілочку і наріжемо зелень.
Так. А це що нам не...
Ну, не надо. Останнім ми будемо різати перець, тому що він гострий, аби у нас не на дошці не залишилось, не на ножах. І Віка не померла, бо вона гостра не дуже.
Я якось робила з бабусею аджику, ну і нарізала все, що потрібно було. І там був той гострий перець. Я потім потерла очі.
А давай ми якось поділимо цю миску.
У тебе вон є миска.
Там буде у нас маринад.
А, і я потім потерла очі, і мої очі ледь не вилізли з орбіт.
Геній ти мій. Добре, що ти ще бачиш.
Ні, я лінзи ношу. <laughs> Так, поки ти будеш дорізати чилі, я пропоную пограти в гру. Так, правда чи виклик?
У мене в руках ніж.
Ми підготувалися. Я почну перше, ти поки ріж. Ти коли-небудь симулювала радість, коли отримувала якийсь подарунок, який тобі не подобається? І що це за подарунок?
Так.
Що за подарунок?
Звісно. А яке там, якщо що?
А, тобі скажи.
Дія? Давай дію, так, бо я хочу ще жити там, де я живу.
Добре. Дія така, тобі потрібно надіслати другу або подрузі голосове, де ти співаєш якусь пісню.
Це моя краща подруга Аня. Цей Дантес. Коли я проходила повз Дантеса. Так, що там у нього? Чуєш мене, чуєш? А. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув.
Давай приспів.
Далі слов не пам'ятаю. Цьом.
Клас.
Я навіть не знаю, що тут буде гірше. Хто з колег тобі не подобається?
Дія.
Хто?
Дію. Вибираю дію.
Юр, ми тебе любимо. Тому що зателефонувати нашому керівнику і спробувати переконати його, що ти звільняєшся.
Help.
Я навіть зніму для нього, що це, ну то, типу, ми дуже любимо нашого директора.
Я тебе більше сюди не погукаю.
<laughs> Слава Богу.
Я вже хочу плакати. Хоч би він не взяв слухавку.
Він настільки не хоче говорити з Вікою.
А, виклик завершено.
Не хоче Юра говорити з Вікою. Ну, давай Валентину Миколайовичу.
Дзвонимо редактору.
Вони зараз разом на зустрічі.
Алло.
Алло, доброго дня, Валентин Миколайович, не відволікаю?
Ну, у мене нарада, кажи.
А, та я просто хотіла сказати, що я буду звільнятись.
Що-що?
Я хотіла сказати, що я буду звільнятись.
Ого, а чого це ти так?
Ну, я особисто поясню причини.
Ну, приходь.
Добре, після першої буду.
То скажи людині. Ти що?
Ну, якщо граємо, то вже граємо. Пропоную все в банки поки закинути, потім маринад.
Так, давай закинемо. Треба перед тим, як вода закипить, влити оцет, перець звичайний. Якщо у вас буде він прям горошком, буде ідеально. Духм'яний перець. О!
У нас тут просто за кадром наш керівник Юрій Миколайович <laughs> звільнився і питає, що ми від нього хотіли. Трошки солі і цукру, аби у вас був збалансований смак. Краще робити все по грамовкам, а не як я на око. До <coughs> речі, оцет краще брати яблучний. Тоді у вас буде більш тонкий смак.
Маринад зварений.
Тільки так, Вік, ми пам'ятаємо мою історію з усім, що гаряче і в сотейнику, то давай ти.
Я спробую, звісно. О, руки прибери краще. А! Треба ганчірка. Повністю до.
Так, все, годі, годі, годі.
Ага. Та йо-моє. Є?
Є, давай. Ми знали, що ми трошки поросята.
Ну, гаряче. Нічого не вчить життя. Далі, якщо ви вмієте користуватись закруточним ключем, чи як він там називається, тими спеціальними кришками, закручуйте
Ключ для консервації.
отим всім приладдям, яке я не знаю. Ще є варіант кришки, які просто закручуються за різьбою, чи як там воно. А так як ми дуже професійні професіонали,
Ну, просто у нас умови зйомок, тому ми
у нас просто Поліна свиня.
так,
Готуйте за нашим рецептом, у вас точно все вийде. Ми просто закриємо кришкою, звичайною
вакуумною.
вакуумною.
На мене ще щось каже.
Ну, 10 хвилин у гарній компанії, найсмачніший рецепт. Записуйте, робіть. Пишіть у коментарях, які у вас улюблені закрутки, що ви ще не готували, хочете приготувати, чи вдалося, чи сподобався наш рецепт. Поліна може допомагати. Ми вас любимо.